Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про наш набір на перший модуль базового курсу Джйотіша. У нас, в принципі, вже в жовтні чи в листопаді, скоріше всього, в жовтні буде по мірі набору групи починатися курс. І трошечки скажу про курс. Базовий курс Джйотіша, він включає в себе, з однієї сторони, якісь базові знання з астрології. Ми будемо з вами вивчати, що таке доми в джйотіші, що таке знаки зодіака, як ці знаки працюють, планети, основні енергії. Будемо дивитися також чакральну систему, як вона працює. З однієї сторони стихії, як запускаються процеси. І курс побудований таким чином, щоб з однієї сторони можна було знати нову інформацію про себе, аналізувати інформацію, направлений для того, щоб ви навчилися дивитися свої карти і в перспективі карти інших людей. А також, з другої сторони, ви можете навчитися пізніше, ну, скажімо так, пропрацьовувати свої якісь базові моменти. Наприклад, у нас є практики і йогічні практики, деякі медитативні, деякі психологічні практики. Тобто такий, це можна сказати, інструмент, який допомагає пізнати себе. У наш час зараз це досить такий хороший інструмент, який допомагає і розібратися в собі, зрозуміти, як діють енергії, подивитися її в гунах. Ми теж будемо вчити карму. А зараз багато людей про карму, скажімо так, не зовсім точної думки. Думають, що такий фаталізм. Друга половина думає, що карми немає і так далі. Ну, це просто інструмент чи закон, який працює певним чином. От. І також ми будемо вчити гуну. Гуни – це, скажімо так, кожна планета, вона працює в різних якостях. Так як є три стани речовини, наприклад, три стани води. Вода може бути замерзлою, вода просто може бути в своєму природньому стані, може бути як газ. Так само є три стани любої якості. Наприклад, людина боїться. Цікавий момент, що страх, він, наприклад, може бути теж в різних якостях. Причина, чого людина боїться, вона боїться невизначеності. Так? Коли людина дуже сильно, наприклад, чогось боїться, це означає, що вона, наприклад, паніка, людина повністю не може рухатись і так далі. Тобто страх блокує. Це невігластво.
Або тамас на санскриті означає, тобто людина в тамасі чи в невігластві, вона не може приймати рішень. Почалась війна чи почалось якісь дії, людина раз її заблокувала, людина всім нічого не може робити. В пристрасті людина починає контролювати. Коли людина боїться, вона починає контролювати процеси, які біля неї є. Дитина не туди пішла, мама боїться за дитину, і вона контролює дитину. Це процес, тобто страх в невігластві, в пристрасті, і страх в благості — це людина хоче знати наперед ситуацію. Тобто людина передбачає, людина, наприклад, займається астрологією, це теж може бути такий момент. Одна з мотивацій, є багато різних мотивацій. Тобто людина, розуміючи, що щось не так, наприклад, цар захотів знати, який буде результат його битви чи війни, він, скажімо так, боїться, не знає, сумнівається, і він йде до астролога і запитує в нього, що мені робити. Астролог каже, буде все добре, йди тоді-то, тоді і так далі. Переможеш. І, відповідно, це страх в благості. Тобто кожну якість, кожну планету, кожну нашу подію в житті, з'єднання планет, кожну нашу сферу в житті, яких є у нас 12, ми можемо проживати в різних якостях. І наше життя може бути якісно на високому рівні або на низькому, тобто плюсі і мінусі. Любу карму, яка в нас дана, це називається стабільна карма, яка не змінюється, чи карма, яку можна змінити легко, ми можемо прожити якісно або неякісно, тобто плюсі або мінусі. От, і астрологія нам допомагає зрозуміти, бо ведична астрологія – це джйотіш, кармічна астрологія. Вона допомагає зрозуміти, яка сфера життя, в якій зараз йде активна, яка енергія активна, і яку енергію, в якій якості, в якій гуні ми можемо проживати. Тобто ми можемо проживати, якщо ми знаємо, що у нас зараз енергія, наприклад, Юпітера, тобто нам цікаві знання, нам цікаво поглиблюватись, вивчати щось, також заробляти гроші може бути і так далі. Ну, Юпітер в негативній якості, але ми знаємо його показники, тобто, наприклад, це означає діти і так далі. І ми знаємо, як це може проявитися. І в різних гунах, в різних якостях тоді ми можемо, відповідно, приготуватися з однієї сторони, з другої сторони зрозуміти, усвідомити, де ми знаходимося. І якщо ми розуміємо вже, де ми знаходимося, це вже є половина відповіді на питання, що нам далі робити. Це так само, як геометрична задача. Якщо ми просто бачимо задачу, ми можемо намалювати малюнок з геометрії, це вже 50% відповіді. Того, що, ну, якби, якщо не можна навіть намалювати, поставити задачу, то яку відповідь людина може знайти? Такий принцип джйотіша. Ну і, відповідно, відповідь теж є. Є астрологічна, є психологічна, є йогічна відповідь, як діяти, є моральна відповідь, є духовна відповідь на одне і те саме питання. Другими словами, є різний погляд чи різний зріз, слой і так далі на прошарок, я не знаю, можна так сказати, погляду на одне й те саме питання. Як би, наприклад, духовна людина вирішувала питання, якщо в неї проблеми в сім'ї? Як буде вирішувати психолог проблеми в сім'ї, так? Як буде просто людина, яка нічим ніколи не цікавилася, от проста людина, яка живе простими земними цінностями, не психологія, не вірить ні в що. Як вона буде вирішувати свої питання? <clears throat> І так далі. Як езотерик буде вирішувати свої питання, як йог буде вирішувати, наприклад, питання в сім'ї. Кожна людина буде з різних сторін дивитися. І навіть як аюрведичний лікар чи лікар буде вирішувати питання, якщо, наприклад, в сім'ї конфлікти, гнів, напруження і так далі. Ну, наприклад, можна взяти валеріани попити для початку, да, щоб трошки заспокоїтися. Це теж варіант. І деколи це повинно працювати. Працює. Взагалі, джйотіш дає відповіді комплексно, тобто можна запитати в хорар чи прашну. Прашна – це питання задати. Астрологу, і астролог подивиться, з яких сторін, на якому рівні треба вирішувати це питання. Ну, ми зараз ми будемо теж вчити хорар, ми з вами будемо вчити таку, це така, ну, скажімо, містична астрологія з однієї сторони, а з другої сторони вона просто відображає простір і дає можливість побачити, відображає питання, якби, і дає можливість побачити відповідь. На даному курсі, ще раз повторюю, ми будемо з вами вчити базу. І база розрахована, сама база розрахована на два модулі. Перший модуль буде йти 6 місяців, і другий модуль буде 6 місяців. Єдине, що там модуль, і ще місяць після модулю це буде у нас як практика, здача екзамен і так далі. Тобто модуль може трошки більше бути, ніж 6 місяців, може бути 7. От, і сам базовий курс, він включає два модулі, перший і другий по 6 місяців, плюс екзамени, і ще буде просунутий курс, це також по 6 місяців, два модулі, тобто всього навчання трошки більше, ніж 2 роки. Далі є і модулі по 6 місяців також, хто захоче, там, наприклад, розвиватися, робити дослідження глибше, так більш научно, ну, скажімо так, глибше астрологію вивчати без проблем, можна буде вивчати, робити дослідження, це досить цікаві речі в різних сферах дослідження, як психологічній, як в геополітичній сфері, як, наприклад, в медичній сфері, в йогічній сфері. Дуже багато є моментів, астрологія дуже різностороння і, в принципі, всі аспекти астрології неможливо вивчити. Взагалі, мій вчитель казав, доктор Рао, що в принципі, людина за все життя може вивчити максимум 20, по-моєму, навіть 25% астрології, більше не дано. І взагалі, щоб вивчити астрологію повністю, треба декілька життів. Ну, астрологія, до речі, джйотіш, він каже, що є реінкарнація, От, і є карма. Тобто ми перенароджуємося в тонкому тілі, і наше тонке тіло проходить інше тіло. Ну, можливо, ви це знаєте і так далі. Тим не менше, джйотіш він показує, як би так сказати, наша карта – це те, що ми заслужили з минулого життя. Ну, також є корекція. Я трошки розказую, якби, як працює сам джйотіш. Тобто ми народжуємося на момент нашого народження, секунду нашого народження створюється карта. Ну, є ще корекція, тобто зараз планети рухаються, це називається транзити, вони теж впливають на нас. І є прашна, тобто людина приходить з яким питанням, ми бачимо рівень свідомості людини, де людина знаходиться. Людина задає якісь питання, сім'я, гроші, ну, це саме часті питання. Чи людина каже, як мені усвідомити себе, я хочу знати щось більше про Бога і так далі. Тобто різний рівень питань, різна гуна, можна визначити, на якому рівні, ну взагалі на чотирьох рівнях питання задається. На якому рівні людина задає питання, можна зрозуміти, де вона знаходиться, яку відповідь давати. Кожній людині відносно її рівня буде даватися трошечки інакша відповідь. І загальна, похожа на всіх, і трошки відрізнятися. Тобто джйотіш, він працює з кожною людиною на своєму рівні. Ну, це вже залежить від кваліфікації астролога, з однієї сторони, а з другої сторони від кваліфікації самої людини. Ну, ми самі, скажімо так, тут трошечки такої філософії, но і практичності. Якщо ми щось критикуємо в житті, наприклад, ми критикуємо лікарів, які вони погані і так далі. Оцей лікар мені погано зробив гроші, взяв багато, ще там щось. Ми не приймаємо, да, цих лікарів, і ми шукаємо других лікарів. Ми не знайдемо хороших лікарів ніколи. Це такий секрет. Якщо ми покритикували одного лікаря, да, чи взагалі не то, що може справді заслужено, да, він там так далі, но незадоволені постійно, от ці лікарі роблять і так далі. Значить, не буде нам, це такий внутрішній момент, не відкриється нам в цій сфері, бо ми закрили собі всю енергію. Тобто цей один лікар, він представляє всю енергію. Це поле. Не просто оцей лікар один, а ми поїхали в другому місці, це другий. Ні. Наше відношення до цього поля, тобто лікар – це певна енергія. І ми, як ми відносимося до цього поля, відповідно, це поле відноситься до нас. І куди б ми не йшли, це одне однорідне поле. Ну, як би сказати, це чи егрегор, одна енергія. Якщо ми до цього лікаря через це поле маємо критику, і ми взагалі негатив туди маємо, то ми будемо мати негатив до всього, і нам це поле буде давати таких самозванців, так, які будуть нас обманювати, і в нас буде повід, щоб покритикувати. І ми скажемо, ну що ж, постійно такі от попадається. Так само і астрологи можуть бути, так само і тарологи, немає значення хто. Якщо у нас критичний погляд і так далі, не буде нам хорошого передбачення. Через те в астрології є одне з правил, якщо людина хоче, приходить до вас викликом і каже, ну, покажи мені, що ти вмієш, там, чи от я послухаю, а ти мені розкажи. Таку людину консультувати не треба, людина не готова. Тобто з викликом, значить, вона не довіряє, значить, то, що людина не почує, Вона не зрозуміє або зрозуміє по-своєму, перекрутить, і це на благо не піде ні її, ні астрологу. Тому що астролог теж представляє цілу структуру, цілу енергію. Через то консультувати людей таких не треба. Хіба що ви так в процесі навчання, тобто, ну, я там одного, другого, третього, п'ятого просто консультую, бо мені цікаво. Таке може бути. А от, ну, без це не консультація, просто досліджуйте, можна говорити з людьми, так як було, як кажуть, спочатку ми бігаємо за клієнта, потім клієнти бігають за нами. От, ну, такий процес. Тобто років 5-10 ми бігаємо за клієнтом, ну, не 5-10, ну, напевно, 2-3 точно. А в астрології треба час, щоб навчитися. От, а потім вже навпаки. Ну і ще один момент на завершення скажу, що за півроку астрологом не можна стати, і хто вам каже, що за 3 місяці, чи за півроку, чи за рік ви станете астрологом, це неправда. Астрологом можна вже більш-менш зрозуміти астрологію, ну так приблизно треба років 3, можливо 5 років, щоб вже почати щось на якомусь рівні діяти. Діяти треба зразу, ну хоча б через півроку, через рік вже треба, в принципі, зразу, одразу треба брати гороскопи, дивитися і так далі. Але астрологія – це не швидкий метод. Я от зараз наскільки дивлюся, там програмування, ще там щось, це набагато простіше стати фізиком, вивчити фізику, якісь процеси вивчити, ніж вивчити астрологію. Астрологія просто, вона з однієї сторони і точна, як фізика, а з другої сторони гуманітарна, як психологія. Оце от і треба і гуманітарієм бути, і треба бути точним. Це як музиканти, піаністи, вони і математики, і піаністи, бо там Венера грає приблизно роль в прорахунках в дальньому баченні. В логіці вона теж має деякі значення, ну, скажімо так, можливість прораховувати. От, і деякі комбінації з Венерою, з Марсом, які дають і музикальність такі, і логічність. Ну, тим не менше, тобто астрологом бути треба, воно все рівно астрологія, вона зараз простіша, ніж раніше. Нам не треба там багато математичних речей рахувати практично. Робляться програми, але розуміння має бути певне таке. От. Ну і ще такий маленький урок на саме кінець скажу. Астрологія з кожним, так само як і люба наука такого типу, і в принципі люба наука в цьому світі говорить по-своєму. Тобто кожен астролог має свої методи, свої інструменти, своє бачення і свою точку зору на любу подію, ситуацію і так далі, і вона може відрізнятися від іншого. І в принципі це рівень астролога. Говориться, що це, в принципі, вже говорить про рівень астролога, насправді, що якщо астролог має свою думку на деякі речі, це значить, що у нього вже є рівень. Коли він не має ні на що свої думки, ну, ще поки вчиться. А от, ну, це такий момент. Просто, скажімо так, астрологія з кожним говорить по-своєму, другими словами, метод, якими ми аналізуємо методи, вони бувають підходять нам, і вони дуже легко даються. Просто раз, там, не знаю, якесь образне мислення, він бере знаки, дуже легко зчитує, чи є люди, які добре, тонко підмічають якісь риси характеру і так далі.
Лиця, їм добре астрологію, наприклад, зчитувати з лиця. Фізіогноміка. Астрологія це частина астрології, це є фізіогноміка. Зчитування, там є ціла наука в астрології, іменно як там планети відображаються і так далі. І це допомагає, наприклад, в аналізі карти. Людина бачить, треба бачити людину і так далі. Хтось взагалі не дивиться на людину, він цього не помічає. Він не помічає, де там що, куди, як людина говорить, які в неї там скули, губи і очі і так далі. Він бачить чисто математичний підхід, він аналізує і так далі. А дехто не на лице дивиться, не на карту дивиться, а дивиться на душу. Тобто психологічний такий підхід, говорить з людиною і в процесі говоріння виясняє, бачить, куди людина, як людина робить і так далі. Тобто психологічний підхід через психіку, так сказати, раз, раз, і він бачить через психіку, починає розуміти, як працює гороскоп. Бо я кажу, треба спочатку побачити задачу, побачити, як працює гороскоп. Якщо ви не бачите, не відчуваєте, то ви взяли якусь, ну, не знаю, любу систему, ви на неї дивитесь, ви повинні з нею познайомитися. Чи навіть якщо ви їздите, вмієте на машині, ви взяли нову машину, ви сідаєте, ви повинні до неї звикнути. Тим більше, якщо ви на ній ніколи не їздили, то треба ще час навчитися їздити, а потім ще звикнути до машини. Кожна людина, це, ну так, грубо кажучи, з машиною порівняв, так, ну кожна людина, тобто кожен гороскоп – це модель, з якою ви знайомитеся, дивитеся, як вона працює, ви до неї звикаєте, потім бачите, отут вона працює так, тут вона збоїть так, тут вона працює так. І це не то, що воно відкрито, і там книжка. Астрологія – це не книжка, яку можна читати. От, астрологія, я кажу, три методи я описав. Хтось подивиться по зовнішності, хтось чисто от аналітично сидить, тобто, а хтось ще образно мислить такими, от він сам щось придумає, а хтось прям дивиться через психологію. Тобто такий психолог, раз він аналізує людину і дивиться в карту, а на людину в карту. Ну, є різні методи підходу, які вам, можливо, ще є комбіновані методи, тобто їх багато. Якщо вже три є, то їх є 1000, якщо є три. Різними такими моментами можна працювати. Ми будемо з вами і вчитися, і пропрацьовувати себе. Так що запрошую вас на курс. Курс почнеться вже скоро. От, всім нам гарного навчання і перемоги.